Всім привіт у новому відео. Я відправляюся в Half Price. Хто вже дивився мої відео, знає, що тут просто самий найбільший аутлет фірмових брендових речей. Є люксові бренди, є важкий люкс, що ми і подивимося, позаглядаємо на знижечки, що по чому, от Пако Рабане пальто, наприклад, і ціна, я не бачу ціни, ну я зараз зайду всередину і вам розкажу. Бежеве класне від Пінко пальто є. Так, сумки різні класні, чоботи, бачу багато в відділі люкс luxury бренди добавилося. Я вже всередині, тут різні дрібнички. Ну, тут просто мега-мега величезний вибір брендового одягу, аксесуарів, білизни, сумок. Але я хочу подивитися, які новиночки по люксу. По люксу. Так, не знаю. О, Versace. Нічого собі одразу зі старту. З такими алярмами зразу, щоб не винесли, тому що це дорогущі люксові бренди. Всяке може бути. А яка балонєва класна куртка від Versace. Зразу, я не бачила минулого разу це новиночки. Подивіться на цей кутюр, на цей важкий люкс. Я розумію, що купляти, ну, не кожен буде, хоча тут купляють. Але подивитися, яке, що, по чому, чи варте грошей, пишіть. Ціна була, їхня ціна була дев'ятнадцять тисяч, а зараз ціна half price десять тисяч. Тобто дев'ять, більше як дев'ять тисяч знижки. Просто вау! Так, я оцей бренд показала, але я не знаю, як він читається. Зараз будуть писати всяку фігню, чому я не знаю. Це таке, як шкіра, стібана куртка. Теж класненька. Блауер. Так. Це ніби шкіра, пеле написано, нічого собі. Американський якийсь бренд, вівса. А не бачу я ціни поки що. Я просто так аж зависла, аж застила в позі рексу. чотирнадцять тисяч зараз, а можна було купити верхній одяг жіночий люкс, а ціна була тридцять три тисячі, більше як тридцять три тисячі. Так, Альтер-Его, це теж шкіра, яка м'якусінька. Ну, подивимося, шкіряні речі класні фірмові. сім тисяч п'ятсот, була ціна шістнадцять п'ятсот. Ось така шкіряна куртка класна. Важкий люкс, це парка, вона стягується в поясі з підкладочкою в чорному кольорі. Просто вау. Трішки оверсайз у розмірі S. Я бачу, тут шкіри багато є. Так, ось така вона в чорному кольорі, м'якусінька шкіра.
Так що я вам скажу, якщо хочете шкіряну куртку, то вам сюди. Тому що ви і за китайську <laughs> не менше будете. От від Пінко є хутряна шубка. Отака шубка від Пінко. Це штучне хутро, відчуваю, впевнена. Від Пінко. Так, верхній одяг, покажу сукні сьогодні. Можливо, в іншому відео десять тисяч, а коштувало двадцять одну тисячу. Так, це знову шкіра. Невідомі мені, до речі, бренди по шкірі. Можливо, ці бренди тільки і шкіру. Ось такий бренд можна собі прогуглити і знати ціну. Нічого не можу про цей бренд. Зрозуміло, що це люксовий бренд. Яка ззаду з такою вишивкою, ще плюс такий бомбер шкіряний. Просто дуже fashion. Просто дуже-дуже fashion. Зараз дев'ять шістсот, а ціна була майже дев'ятнадцять тисяч. Так, балоніва Лакоста. Балоніва Лакоста. Ну, це можна безкінечно показувати. п'ять тисяч зараз, а коштувало одинадцять. Так. Це що? Алехандре. Не знаю цей бренд. Якась джинсова куртка класна. І є такий кутюр, що я навіть і не знаю. О, така класна. Щось дуже круте. Щось дуже на крутому. Знову шкірянка. Так, знову шкірянка, м'якусенька. Косуха. Купа шкіряних курток. І зараз ціна п'ять сімсот. Нормальна ціна. Якщо зараз китайські так будуть коштувати, то чому не купити дорогого люксового бренду куртку шкіряну? Скажіть мені за такі гроші. Так, знову шкіряна курточка. Пінко від Пінко, це м'якусінька шкіра, чути в руках. І тут ще вставки з такого тягучого трикотажу і спинка. Пінко є, так. Ось так. На рукавчиках м'якусінька шкіра. І ціна дев'ять триста з копійкою. І від Прада. Капець. Просто капець. Якщо вам подобається такий огляд, то прошу підписатися на канал і написати коментар, чи ви хочете такі огляди бачити від Прада, від Versace, і від Karl Lagerfeld, від Пінко, від Gucci, від Белуччі. <laughs> Прада. Що тут скажеш? Скільки Прада? Що я тяну гумку? Прада, до речі, не за всі гроші світу. П'я... А, п'ятдесят одна тисяча. Я думала п'ять тисяч. Нічого собі. По-моєму, так, п'ятдесят одна тисяча. По-моєму, ну, мені не вважається зовсім. Я думала п'ять тисяч, думаю, Прада за п'ять тисяч. Ну, китайська куртка так коштує. А це, вважайте, що ну, п'ятдесят одна тисяча, бо це Прада. Це Прада. Капець. Класні лашки, класні бренди. Просто подивитися від пінку, ще така коротенька є. Отака мохната. Далі, знову цей бренд, що я не знаю. Блауер, американський бренд. Схоже на пуховик. Дуже схоже на пух, чотири дев'ятсот. Так, Calvin Klein, шкіряна курточка. Так, я йду зараз звідси і йду на інші якісь категорії. Бо це дня не хватить лише вам курточки показати. Від Calvin Klein. Шкіра. Якась така класна куртка. Шкіряна. Я в шоці. М'якусенька. сімнадцять тисяч. О, яка вона класна. Отут вона подвійна зверху. І ззаду ось так. І ззаду ось так. Просто я навіть не знаю, від Ед є такий пуховик. Подивіться, який пуховик з твідом. Який крутий пуховик. Парки різні. Який крутючий пуховик. Зараз дванадцять тисяч, ну майже тринадцять, а ціна була майже тридцять дві тисячі. Тут натуральне хутро. Канадська парка. Патріція Пепе. Ось такий пуховичок. Ось така парка. Від Патрісії Пепе. сім сімсот. Так, я прийшла на штани трішки показати. Що по люксі на штанах, джинси є. Все так забито, що не відсунеш. Що за бренд? З якоюсь мухою. Джинс. Просто джинс і все. І ціна чотири сто сімдесят, а ціна була чотири, майже п'ятсот. Тільки я не можу зрозуміти, що це за бренд взагалі. Від слова зовсім.
Джоанна, Джоанна якась. Джонс. Не знаю. Просто від слова зовсім. <laughs> Роблю огляд, але я не можу все знати. Якщо ви знаєте про саме цей бренд, а можливо, я потім прогуглю. От від Гальяно є. Від Гальяно. Ух ти! Джинси з напиленням. Від Гальяно зараз ціна дві двісті, а ціна була десять тисяч. Слім, середня посадка. Не можу сказати, що вони такі просто слім, класні джинси, в обтяжку вони вам сядуть з таким напиленням, навіть сріблястим. Я думаю, в кого класна фігура, сядуть слім, і оця, цей лейбл Гальяно, він зіграє своє, ви будете просто неповторима. Ну, важко, нереально щось знайти, бо дуже впритик. Я прийшла от в завіс товару. Так, ось такі якісь. Видно, що щось класне. Буду дивитися на кольорове більше. А, вони ще отут так зашнуровуються. Тканина як гобеленова з вишивкою. Маркус Альмеда, не знаю цей бренд. Буду дивитися, гуглити. Є нові для мене бренди, які я просто навіть не бачила ніколи. Хороші. На вигляд видно, що такий fashion. І ціна зараз сім п'ятсот. Чи готові ви заплатити сім п'ятсот за такі штани? Напишіть в коментарі. Вони тут і зашнуровуються і знизу, ще стягуються. Бачите, як? А, та зашнуровуються і з потріпаним низом. І з потріпаним низом. Тут муха знову, напевне, знову цей бренд. Це Патрісія Пепе. Ось такі штани теж fashion. Ну, тут все чудо, важкий люкс, він не буде. Рідко, що це не Лоро, не Лора Піано, можливо, вона десь тут і є. А, бо я неможливо це фізично все передаю. Подивіться, які штани і гофре а, вставки. Схоже на натуральний шовк. Які класні штани. Неймовірно бежеві, з такою мушкою. І дуже відчуття схоже, що це натуральний шовк. Ось такі штани. Показати ближче. Зараз, можливо, я подивлюся бірочку. Ціна три тисячі. Но в Вайкікі недавно я бачила, добралася до бірочки, сто відсотків віскоза, а дуже схоже було на натуральний шовк. Від Карвен ось такі з лампасами, з такими потріпаними бичками. Багато з лампасами є.
Так, це що? Не видно бренду. Палаццо, штани палаццо. Це від Пінко. Одна штанка піднята. Так алярм зачепили. Дивитися склад я не буду, бо це нереально однією рукою. Воно прищеплене все, і ще плюс оці мотузочки. То нереально дивитися. Твінсет. Зрозуміло, що тут будуть натуральні тканини, шерсть. А от від, від, від Твінсет які класні вкорочені штани, прямі. Непогані. Ціна була дев'ять триста, зараз три двісті. Так. Ось такі в стилі Барбері. Буду дивитися бренд. Завужені, гусяча лапка. Це від бренду Пінко. Зараз п'ять тисяч, а коштували майже десять. І від Пінко знову. Так, від Пінко це Камбіо, це взагалі недорогий бренд, але він чомусь вважається плюс, якби до люксу. три триста. Я думала, він дешевший цей бренд, а ціна фантастиш. Знову Versace. Так, ось такі штани. Versace джинс лінія. З цупкого трикотажу. Вони прямого крою. Як показати? Бірочка Versace, отак все перекручено. Так. Versace джинс лінія. Є бокові кишені. Тут тканина, якби, якби такий креповий трикотаж, а оці боки — це тканина легка. Це літні штани від Versace. п'ять сімсот. Які глянцеві і досить нагадують натуральну шкіру, швидше всього. Ціна була дев'ять двісті, а зараз ціна три триста. Який це бренд? Елізабет Франчі. Від Елізабет Франчі. Ну, це шкіра. Це відчувається, що це шкіра. Це відчувається, що це шкіра. Багато чорних є. Знову, а, тут ті самі Versace. Так, твінсет, які класні. Ну, я знову залипла, зависла. Ці відео можуть бути дуже довгі, бо тут дуже багато класного. Томі Хілфігер чомусь тут між люксом і завжди в іншому місці. Отакі в'язані штани в верблюжому кольорі. Можливо, переставили, бо це ніяк не важкий люкс. І від Пінко така спідничка. Ну, це ж кірзам.
Це шкірзам. З оксамиту. Так, щось, напевно, luxury з оксамиту. З оксамиту. Луїза Чирано. Луїза Чирано просто неймовірні виготовляє, продукує речі. Це німецький люксовий бренд Луїза Чирано. Ось такі. Ціна чотири, ну п'ять тисяч зараз. Зараз п'ять тисяч. З оксамиту зелені штани. З потріпаним низом. Знову Versace Couture. Я вже так іду і дивлюся, щоб пошукати класні бренди. Яка класна. Просто fashion спідниця. За Versace треба віддати купу грошей, нагадує натуральний шовк. Ну, швидше всього, що це так і є. Так, а ціна сім тисяч, сім двісті. За Versace. По чому Versace? Так. Алтузарія, по-моєму, італійський бренд. Я не впевнена, що я його правильно вимовляю. Ось ця класна шерстяна спідничка. Ось така. З лого бренду, а це Tommy Hilfiger. Що він тут робить? Вже третю річ зустрічаю, хоча він висить зовсім іншому місці. Це як шкіра і по шкірі. А, так розшито. Ну тут взагалі вона така важка. Ціна три сімсот. Хочу подивитися бренд, щоб вона мені не звалилася, бо вона така важка. Якщо Tom Ford. Нічого собі. А от я думала, є речі від Tom Ford, які вони добротні. Важко показати етикеточку Tom Ford Made in Italy. Ось така спідниця. Це як шкіра і по шкірі так розшита такими штучками. три шістсот. Так, де вона висіла? Ось тут. Так, це щось таке неймовірно стильне. Такі як гладіатори. Такі черевики. Віра Пеле. Натуральна шкіра Made in Italy. Тільки я не розумію, що це за бренд. А, всередині, можливо, немає. Не побачила. Так, вже побачила. Це Giorgio Armani. Не знаю, чи вам видно, Giorgio Armani Made in Italy.
Підкресліть, що там вам.
Як вам такі від Люджо черевики, ботильйончики? Вау! Це Люджо на такій шпиляці. Лакована шкіра. Просто fashion.
Made in Italy, сороковий розмір. Ну, на тридцять дев'ятий підійдуть. Так, це місто Львів і Кінг Крос Леополіс, торговий центр. Так що не перепитуйте в коментарях. Я говорю це відео, мені важливо, щоб відео ви дивилися і слухали уважно. Я не буду писати в коментарях, закріпляти, а говорю, що це Кінг Крос Леополіс, місто Львів. п'ять тисяч коштують. Люджо п'ять тисяч. Це яка м'якусенька шкіра. Вау. Це що таке? О, я вже не прочитаю правильно. Ермандо Скервіно. Але я знаю, що неправильно читаю. Я забула, як дуже правильно. Ну, ви бачите. Ермано, Ермано Скервіно. Це теж дім моди. Просто вони такі а, вузькі, завужені, як панчохи. Це м'якесенька шкіра, і ціна зараз дев'ять чотириста. Тут немає всіх розмірів, може бути взагалі один розмір. Я зараз піду ще подивлюся, ну це вже, напевно, іншому відео, де взуття таких більш мас-маркетів європейських, але там теж попадає і там теж так довіш, до, доставляють, якщо є більша розмірна сітка, типу ширша партія. А це просто fashion. Від Moschino, кросівки, шкіра. Love Moschino. Тут дефектик мають чуть-чуть ледь-ледь царапинки. три вісімсот.
То щось видно, я я принцеса
Це Пінко.
А Москіно дивилася.
принесла. Ну, що мене щось не принесла.
Це Касадеї. Так? Ледве подивилася, побачила. Це Касадеї. Такі кросівки. Тут все стягнуто, як еластичне. Ось такі черевики високі, шкіра. Відчувається якість. Це Ніна Річі. Ніна Річі. Хто хоче таке відео бачити, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підтримуйте. Від Ніна Річі ось такі черевики в лимонному кольорі, навіть трішки до шартрез. М'якесенька шкіра, боюся навіть ціну дивитися від Ніна Річі, десять тисяч сімсот. Тут, бачите, трішки якби пописано. Ну, не пописано від іншого взуття таке якби. Ну, можуть тут бути, тому що це аутлет.
Тут в таких кольорах розвішено. Від Пінко джемпер в'язаний. Підібрані такі яскраві кольори. шість п'ятсот і в складі є шерсть, подивилася. Так. Ось це відчувається, що це м'якесенька шерсть, можливо, є навіть кашемір. І від Пінко. Ось такий джемпер з рюшечками по рукавах. Отут от лого є Пінко. п'ять чотириста майже. Це стовідсоткова шерсть. Ну, це відчувається в руках, що це стовідсоткова шерсть. Ще такі спіднички, це теж Пінко. п'ять з твіду, п'ять вісімсот. Теж відчувається, що в складі є шерсть. Який класний бомбер. Тут як шкіра з крокодилу, <laughs> тут як шерсть. Італі. І я цей бренд просто вперше бачу. Це щось дуже на фешені. Якась висока мода, про яку я взагалі вперше бачу цей бренд. Він мені не зустрічався. двадцять сім тисяч коштувала, зараз вісім сімсот. Шарфи добре порозбирали. Від того разу, коли я була. Москіно. Москіно шарфик. три триста. Ну, сумки розлітаються тут такі гарячі пиріжки, тому тут постійно треба ходити на завіс. А щоб навіть купити сумку за десять тисяч гривень чи за п'ятнадцять, це теж, якщо ви думаєте, що воно тут а, порохами при-, при-, припадає, це ні, від Michael Kors сумка. І така ще появилася від Michael Kors. Щось класні бренди, а, відомі, то їх швидко заберуть. Ось така від Michael Kors сумочка. І ціна дев'ять сімсот. На цій прекрасній ноті до зустрічі у нових відео.